Мене звати Анна Тоцька, я є членом Українського товариства ерготерапевтів, ерготерапевт в міській лікарні номер 4 Дніпровської міської ради, також викладач кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та валеології Дніпровського державного медичного університету. Тож трохи статистики. За даними Фонду соціального страхування України, у першому півріччі 2021 року до робочих органів виконавчої дирекції фонду надійшло близько 18 тисяч 116 повідомлень про нещасні випадки і гострі професійні захворювання. До основних травмонебезпечних галузей економіки та видів робіт відноситься охорона здоров'я і транспорт, складське господарська, поштова та кур'єрська діяльність. Найбільше за перше півріччя 2021 року травмувалися робітники таких професій: сестра медична, лікар загальної практики, сімейний лікар, молодша медична сестра з догляду за хворими, молодша медична сестра, сестра медична стаціонару і водій автотранспортних засобів. Найвищий рівень виробничого травматизму спостерігався у працівників віком від 50 до 59 років. Найпоширенішими причинами, за даними Фонду соціального страхування, є психофізіологічні та технічні причини. До устаткування, використання якого найчастіше приводить до настання нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом, належать автомобілі, автомобілі спеціалізовані і устаткування гірничо-шахтне. На жаль, кількість потерпілих осіб у галузях охорони здоров'я і добувна промисловість, і розроблення кар'єрів, транспорт та складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність складає 83% від загальної кількості травмованих по Україні. Але є гарні новини, що раціоналізація організації робочих місць підвищує продуктивність праці на 15-25%, і то є доброю новиною для наших роботодавців. Тож рекомендуємо оптимізувати такі місця і ергономічно облаштувати. Поговоримо про найпоширеніші травми тих фахівців, перелічених фондом страхування. Ну, до речі, ці травми поширені не тільки в цих професіях, а й в інших професіях, які перебувають в положеннях, пов'язаних положення сидячи, положення стоячи або якісь вібраційні мають положення. Тому в таких пацієнтів, клієнтів виникають первинні болі у вигляді розриви або розтягнення м'язів та зв'язок. Також є поширенішими вторинні болі, які викликаються болями в хребті, у поперековому відділі, болями в нижніх кінцівках. Тому саме ці травми є найбільш поширенішими і є категорія людей, які дуже вразлива. До таких категорій людей наразі є ще недосліджені професії. Це такі професії, як ерготерапевт та фізичний терапевт, які також мають травми на виробництві. Щоб цього запобігти, ми розділили на дві такі категорії, як профілактика травматизму та що ж робити після отримання травми. І першою рекомендацією є для профілактики травматизму для наших фахівців, це є носіння відповідного одягу та взуття, а саме це може бути футболка або жакетик, штани і обов'язково закрите зручне взуття. Для дівчат або хлопців, які носять довге волосся, рекомендовано їх збирати для більшої зручності і мінімізації травматизму. Енергозберігаюче положення тіла при страхуванні переміщення пацієнта, то є вже на першому курсі, вивчають наші фахівці для того, щоб максимально зручно і досить енергійно, без травматизму переміщувати пацієнта в різних площинах. Також на третьому місці виходить психоемоційна гігієна наших фахівців, то є важливим фактором в профілактиці травматизму. Використання допоміжних технологій, таких як пояси для переміщення, ковзаючі килимки, дошки для пересаджування, підйомники та інші технічні засоби реабілітації. Ці фахівці всі знають, як ними користуватися, але п'ятим виходить зберігати правильну позу та принципи механіки тіла застосовувати. Шостим – не перевантажувати спину, співпрацювати з пацієнтом, мати фізично натреноване тіло, можна змінювати фактори свого життя, робити кожні вихідні зміни оточення і, звичайно, відпустка. Відпустка то є найголовнішою профілактикою травматизму вище перелічених пунктів. Але що ж робити, коли травму вже отримали по різним причинам? То рекомендовано звернутися, по-перше, дійсно до лікаря, зробити необхідні обстеження і вирішити з вашим фаховим лікарем, який же ви будете вдягати фіксуючі бандажі або пов'язки на ваші уражені кінцівки. Та? І пам'ятаємо, що зручний одяг та взуття буде оптимальним і після отримання травми. Енергозберігаючим положення тіла при переміщенні пацієнта, навіть коли ти отримав травму, те саме може бути корисним. Психоемоційна гігієна, пам'ятаємо, що, можливо, психогігієна нам допоможе скоріше одужати. Четверте, використовувати допоміжні технології, без них ми нікуди не рушимо. Так? Це пояси для переміщення, ковзаючі килимки, дошки для пересаджування, підйомники та інші технічні засоби реабілітації активно будемо використовувати. Зберігаємо правильну позу, не перевантажуємо спину і співпрацюємо з пацієнтами і родиною, навчаємо всім методам, технологіям переміщування. Ось таким чином нові недосліджені професії можуть користуватися такими профілактичними порадами для того, щоб запобігти травматизації. Ми рухаємось далі і трошки малюнків, що ж таке технічні засоби реабілітації, чим користується фізичний ерготерапевт в своїй практиці, такі допоміжні технології, як пояси, ось так вони виглядають на першому рисунці, пояси для пересадження, для страхування, для переміщення, для наших пацієнтів досить комфортні, рекомендуємо використовувати. Також можна, можливо, навчати родичів, доглядальників за пацієнтами користуватися такими поясами. Досить зручний на другому малюнку показаний диск для вертикалізації і підйому пацієнтів для переміщення з кроваті, з ліжка на крісло, на крісло колісне або на приліжковий туалет.
Досить гарний гаджет і помічник. На третьому малюночку ми можемо бачити дошку для пересаджування із ліжка в крісло колісне або на стілець. Досить зручне ліжко ми використовуємо в своїй практиці, тому рекомендуємо. На четвертому малюнці ми бачимо, у мене в руках я тримаю такий килимок для переміщування наших пацієнтів в горизонтальному положенні, для перегортання важкохворих пацієнтів. І п'ятий малюночок то є поза, одна з кількості, яких ми знаємо і вивчали, і вивчаємо для того, щоб максимально комфортно перемістити пацієнта з положення лежачи в положення сидячи, то використовуємо різні техніки і пам'ятаємо про біомеханіку тіла фахівця. Ось такі допоміжні технології. Ми рухаємось далі, і далі є клінічний приклад того, як можливо після травматизації повернутися до життя і активно насолоджуватись ним. Тож знайомтеся, на малюночку праворуч то є Олександр. Він отримав досить важку травму у 2008 році. Має такий діагноз: тяжка закрита хребетна спинномозкова травма, пізній період, компресійно-уламковий перелом тіла С7 хребця, забій спинного мозку на даному рівні, нижня параплегія, порушення функцій тазових органів за типом затримки. Маю сказати, що Сашко наразі досить активний, він займається, працює вдома, він працює в IT-сфері, наразі він ще є волонтером, наразі він в громадських організаціях є, він в багатьох проєктах співпрацює, досить активна людина в своєму місті і в країні, але історія його досить довга. Близько 3-5 років Сашко займався тільки реабілітацією, він постійно відновлювався, їздив із центру до центру, поки не навчився. А саме, самостійно вдягатися, самостійно самообслуговуватися як в ванній кімнаті, так в будинку, так на кухні. Він досить незалежний. Також у Сашка з'явився візочок, крісло колісне, активного типу, який дозволив йому робити переміщення. І коли Сашко вже зрозумів, що він може бути настільки самостійним, що його активність щоденного життя дозволяє йому що ще комусь допомагати, він вирішив піти попрацювати. Але він не міг того робити, тому що Сашко на той час мешкав на третьому поверсі. Ніяких пандусів в його будинку, на жаль, не було. Тому Сашко мав роботу, яка була донесена йому до його квартири. І він працював руками досить довго. Десь в той час Сашка запрошують в інваспорт для того, щоб опанувати такий вид спорту, як фехтування. Тож Сашко почав свій такий важкий, але цікавий шлях в професійному спорті близько 5 років. Уявіть собі, що Сашко не мав пандусів, і з третього поверху йому потрібно було кожного дня зранку і кожного дня ввечері, і в дощ, і в сніг, і в спеку спускатися з третього поверху, просити колег своїх, сусідів для того, щоб вони його зняли, потім підняли, і ходив на тренування. І так тривало близько 5 років. Сашко отримував багато нагород, визнань, але це закінчилось для нього досить невесело, тому що Сашко почав скаржитися на біль в попереку, почав скаржитися на біль в спині, на біль в шиї, на біль в правій, лівій руці. Тобто ці його тренування досить виснажували. І далі ми подивимось, запам'ятайте цей момент, що Сашко 5 років займався фехтуванням. І наразі наступний слайд, ми побачимо, як Сашко спускається пандусом. Близько 2 років назад Сашко отримав від спонсорів такий чудовий пандус, який сьогодні дозволяє йому виходити на вулицю і бути тим активним членом суспільства, про який я вам казала з початку нашої історії. Тож Сашко на першому малюнку використовує виїзд на методом на задніх колесах. Він стає на баланс і таким чином спускається. А на малюночку праворуч видно, як Сашко піднімається, і видно, як у нього викривлена спина. Зеленим кольором на спині у Сашка виділене стрілочкою, як би було вірно, щоб його хребет був розположений, але ні, він у нього розположений, як показана стрілочка червоною, тобто це схоже на сколіоз. Ну, наразі ми не маємо підтверджених даних цього, він не робив обстеження, ані рентген.
ні інші структури ми не маємо даних. Але за скаргами Сашка він каже, що це близько 5 років його професійної діяльності в фехтуванні, так на нього мали таку дію. Подорожуючи з Сашком, ми вже піднялися пандусом, у нас є наступні перешкоди, які Сашко досить технічно долає за рахунок того, що він навчився за свої роки реабілітації. Так, він користується наразі досить активним кріслом колісним і використовує техніку їзди на балансі для подолання перешкоди і цього поріжка. На малюночку знизу ми бачимо, що є плавний перехід на внутрішній пандус, під'їзд, і трошки Сашко має полегшення для своїх кінцівок верхніх. І наступний третій слайд і фото ми бачимо, що Сашко піднімається вже на пандусі. Це вже вхід в під'їзд, досить таки, ну, великий, от, але немає у Сашка праворуч ніякого поручня, він використовує праву руку для того, щоб перекочувати обручі і колесо в кріслі колісному, і спираючись на праву і ліву руку, таким чином він дістається все ж таки першого поверху. До речі, Сашкові так пощастило, що він переїхав на перший поверх, і він має пандус, перший поверх, і він досить активний в цьому плані і може собі багато чого дозволити як член суспільства. Подорожуючи Сашковою квартирою, спочатку він миє руки, і він нам показав, яка у нього кімната. Там був ремонт, і Сашко зробив під себе, як би йому було зручно. На жаль, тут ми з Сашком після інтерв'ю, яке він нам люб'язно надав, ми знайшли такі невеликі перепони, і в мене є до вас питання. Як ви вважаєте, шановні учасники конференції, чи відстань 36 сантиметрів між туалетом і ванною дозволить Сашку пересісти безпечно у ванну кімнату? Сашко після інтерв'ю казав, що навіть ти не задумувався над цим питанням, каже, для мене це досить звичне діло сісти на унітаз і пересісти далі у ванну кімнату для того, щоб помитися. Але коли в процесі спілкування ми з ним почали досить детально продивлятися відео, розмовляти про його травми, виявилося, що це досить велика відстань між цими двома туалетними гаджетами, і що Сашко постійно, мінімум 2 рази на день, травмує свої руки, тому що він переносить тіло з одного пункту в інший. Тому надалі було Сашкові запропоновано вихід з цього положення. Але я зауважу, що 36 сантиметрів – це досить велика відстань, щоб перепригувати. Рухаючись Сашковою кімнатою, Сашковим таким робочим офісом, нагадую, що наразі Сашко працює в IT-сфері і він працює вдома, тобто його вдома то є офіс, і він його підлаштовував під себе. На першому малюночку ліворуч ми бачимо, як Сашко дістає з полички чай. І бачимо, що висота від столешниці до верхньої полички то є 74 сантиметри. Але Сашкові то вже така привична для нього підйом руки, що він піднімає руку і каже: "Ай". Кажу: "Сашко, що трапляється?" Каже: "Мені боляче, але я вже звик". Кажу: "Ну добре, тоді давай я тобі надам рекомендації, що з цим робити, і ви їх побачите нижче". На малюночку праворуч ми бачимо, як Сашко миє руки і досить вільно дотягується до столешниці і може помити обидві руки або посуд, або щось набрати води, переставити. Тобто відстань від краю столешниці до кухонної ручки, до кухонного крану, то є 52 сантиметри, досить зручний і комфортний. Тобто тут ніяких зауважень не було, він досить вільно почувається і руку високо не піднімає. Рухаючись далі Сашковими скаргами і Сашковим життям в його квартирі, такій офісній, та він, переміщуючись з кухні до столу, там, де попити чаю, він все ж таки не Незвично і звично водночас постійно торкається правої руки для того, щоб там щось собі поправити. На що було звернено моя увага і було запитання: Сашко, що тебе бентежить? Він каже, у мене болить плече. І ось це такий тригер, бачите, червоним кольором виник. Я кажу, а що ще тебе бентежить? Він каже, у мене ще лікоть болить в правій руці. Я кажу, далі, що бачу, що ще не все, і він скаржиться, що у нього болить лікоть в лівій руці. От, і саме продовжуючи розмову, Сашко сказав, що 5 років, коли він ходив на фехтування, він мав ось такі положення, бачите? Це положення фехтувальника, і ці червоним кольором виділені такі найболючіші місця, які йому і наробили лихо, і він пішов з свого улюбленого виду спорту, але він сказав, що мені здоров'я було дорожче, і він наразі залишився з цими невирішеними питаннями. От. І після консультації інтерв'ю Сашко отримав рекомендації. А саме Сашко отримав такі рекомендації, як адаптивні та допоміжні технології. Було рекомендовано Сашкові такі бандажі для плеча і для ліктя. До речі, Сашко має бандаж на лікоть, але він так його використовує досить нечасто, і після консультації він сказав, що це буде гарним вирішенням його питання, його болі, коли він ходить там більше 2 кілометрів на кріслі колісному. Також ми з Сашком поговорили і навчали навчанням енергозберігаючим технологіям, щоб під час руху використовував хорошу механіку тіла і працював в оптимальному темпі, планував заздалегідь свій рух, свій маршрут, як би йому було зручно і менш травматично. Також була проведена бесіда по униканню непотрібних рухів, а саме, ви пам'ятаєте той пакетик з чаєм, який він діставав на досить великому такому Не досить великих сантиметрів, там було близько 74 сантиметрів, йому ці сантиметри доводились досить важко і виникав біль. Так, і поговорили з Сашком про уникання втоми, тобто не потрібно робити все в понеділок, а потрібно розподілити і на вівторок, середу, четвер і п'ятницю роботу, щоб не було так багато втоми. І поговорили про спрощення завдань, якось так оптимізувати, що б можливо було зробити. І рухаючись далі за рекомендаціями, ось ми три малюночки таких най-най-червоних тригерів оприділили і дали рекомендації щодо інструментальної активності щоденної діяльності Сашка, а саме в таких кімнатах, як ванна кімната, для неї, для цієї кімнати був рекомендована дошка для пересаджування або додатковий стілець, для того, щоб мінімізувати цю відстань між двома пунктами, да, то щоб тут 36 сантиметрів, то досить багато. Другою кімнатою то була кухня, і рекомендовано досить прості рекомендації не ставити предмети на висоту, яка Сашкові були. Та? Якщо це вимірювати від полу, це не вище 90 сантиметрів від полу було б найкомфортніше. І використовувати неуражену руку, тобто менше уражену руку, це ліву руку. Далі, рухаючись Сашковою кімнатою, ми прийшли до його робочої кімнати, і там ми рекомендували йому, вже забігаючи наперед, смарт-стіл та офісне крісло. Ось так виглядає Сашкове робоче місце. Вона зроблена в реаліях таких, да, ергономічних. Наразі Сашко сам для себе прийшов висновку, що йому потрібно переставити меблі і зробити таким Г-подібний образний стіл поставити, для того, щоб вирівняти Сашковий тулуб і трохи зробити вище для плеча, і щоб було корисніше і зручніше працювати мишкою, він підкладає туди досить жорсткий поролон або подушку. І на рівні очей досить цікаво, Сашко придумав собі, поставив колонки і таким чином вирівняв монітори, тобто підставочки під монітори. І Така ергономічна виставлена такі ергономічні виставлені меблі дозволяють Сашкові досить довго працювати за комп'ютером і не відволікатись. Але так само було рекомендовано робити тайм-паузи близько 30 хвилин після кожної роботи, після 30 хвилин після того, як залунає дзвоночок, і щоб Сашко виходив на кухню, там попив води або зробив чаю, там в нього є вікно, він міг туди подивитися, тобто робити ще профілактику не тільки очами, але й руханку для тіла. Наступним слайдом то є плани Сашка на майбутнє. Після наших рекомендацій йому було рекомендовано такий смарт-стіл, який може приймати положення різне по висоті, і офісне крісло, яке так само може підбиратися під всі анатомічні реалії нашого клієнта. Тут і рухається в цьому кріслі підлокітники, і спинка, і досить широке сидіння, і під голову можна підрегулювати такі положення. Тому з Сашком ми через інтернет вибрали ось такі плани на майбутнє.